М,
Дітки, до якого уроку приготувалися?
Образування
Собаки.
До уроку образотворчого мистецтва.
сторінку робить.
А Аліночка вже всім підказує відразу, яка сторіночка. Так, дійсно.
Така сторінка.
Дітки, сьогодні ми будемо працювати на сторінках альбому п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Будете малювати кольоровими олівцями, фломастерами.
Сумки.
Вам потрібен буде і простий олівець, і гумка. Але спочатку давайте дізнаємося, про що ж ми будемо сьогодні говорити і що нам потрібно буде намалювати, яку роботу створити. Тема нашого сьогоднішнього уроку – подорож до Європи.
Світу.
Подорож до Європи. Так. Що таке Європа? Європа – це частина нашого материка, на якому ми живемо.
А це, а це країна, країна.
Ми живемо на материку Євразія. І він умовно розділяється на дві частини – на Європу і Азію. Ми з вами живемо у європейській частині, тобто Україна розташована. В Європі є дуже багато країн, які можна відвідати, особливо під час літніх канікул, які у вас наближаються. І вони вже будуть рівно через місяць. Най, найбільші, найцікавіші літні канікули. На канікули можна подорожувати.
Найголовніше.
Подорожувати можна якими, тран... якими видами транспорту, дітки?
Машиною, паровозом.
Так, потягом, автомобілем, ще чим?
Мусоровозом. Мусоровозом.
Автобусом, трамваєм.
Автобусом, літаком.
Самолетом, самолетом.
Так, літаком на українській мові, правильно. І давайте зараз відгадаємо загадки. Впізнайте вид транспорту. Що за птах пісень не співає, гнізда не в'є і вантаж везе?
Самолет, самолет, самолет. Літак, літак, літак.
Самолет. Так.
Літак, літак.
Літак.
Літак, літак.
Літак. Хоча ні, знаєш, щось не
Так, молодці. Звичайно, це літак. Так. Продовжуємо далі. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах.
Сергій перший. Поїзд, поїзд.
Паровоз, потяг, потяг,
Паровоз, паровоз,
А
потяг,
паровоз.
українською мовою
потяг, потяг.
Потяг, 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 потяг.
потяг.
Я перша
Правильно, пов-
Поїзд.
сказала.
повторили. Молодець.
Я перше сказав.
Я перша сказала.
Подивіться, який гарний потяг на екрані.
Я, я.
Я.
Так, продовжуємо далі. Поважайте один одного, не викрикуйте. Загадка наступна. Ні сани, ні віз, а їде без коліс.
А, цей, лодка, лодка.
Лодка, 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 лодка.
Я перша сказала.
А на українській мові,
Лодка, лодка. Це я, я перший, катер.
Катер.
Це я перший сказав, я перший.
Ні, я перша сказала.
Сергійко, я тебе дуже прошу. Я чую, хто сказав перший. Не викрикуйте. Так, лодка – це русське слово, на українській мові це, діти,
Човен.
Човен, човен.
човен, правильно, човен. Наступна загадка. Покрути його педалі й повезе в далекі далі. Є звичайний
Велик, велик.
жовтий, білий, голубий. Це
Велик.
Супер.
Велосипед, велосипед, велосипед.
велосипед. Молодець, Ярослав, велосипед. Звичайно, це велосипед. До речі, велосипедом теж можна подорожувати. Так, і ще одна загадка. Є у мого татка на колесах хатка, возить хатка невеличка нас на дачу.
Дом на колесах, дом на колесах, дом на колесах, дом на колесах.
Машина, машина, Машина.
Дом на
Машина.
Це
Машина, машина.
Машина.
автомобіль.
Автомобіль.
Правильно, автомобіль.
Автомобіль.
Сергійко почув хатка на колесах, він і каже хатка на колесах. У загадці ніколи немає самого слова відгадки. Треба бути уважнішим трішки. Дітки, саме автомобілі у нас є зображено на сторіночці п'ятдесят восьмій. Подорожувати автомобілем дуже цікаво. Ну, звичайно, і літаком, і потягом, і велосипедами, і човном. Це дуже чека- цікаво подорожувати. А тепер подивіться зараз на екран. Кого нагадує поїзд? Гелікоптер на ілюстрації.
Е, авто- Потяг нагадує, чо- потяг нагадує
Потяг кого нагадує? Гусінь. Так?
Як гусь.
сороконожку.
Гусінь, потяг як гусінь. А гелікоптер кого нагадує?
Комар.
Муху.
Бабку.
Комара, комара.
Бабку. Так. Поміркуй, який жук підказав Барвикові форму машинки?
А, ж- Божя коровка.
Так, сонечко, да? Тому що машина Барвика схожа на сонечко і розфарбована ва- навіть так само. Лясолька та Барвик почали фантазувати, якими можуть бути незвичайний казковий транспорт. Цікаві підказки вони знайшли в мистецтві. Подивіться зараз на екран. Так, мишка. Подивіться на екран уважно. Ось такі можуть бути види транспорту. З чого вони зроблені, діти? Хто здогадався?
Із огурця.
Із мет... із кото... із аркушу паперу.
На аркуші, так, це аплікація із е, паперу кольорового. А подивіться на нижній транспорт. З чого він створений?
Із, із
Фруктів.
З баклажана.
Із овочів, баклажан, перець, помідори. Так, а це у нас кабачок, редиска і що?
Огурця. Е,
Огурчики.
Огірки, так. Давайте зараз виконаємо руханку і продовжимо наш урок. Піднімаємося, дітки. Трішки відпочинемо, тому що засиділися вже.
З любов'ю до дітей. Починаєм дискотеку. Прокидайтесь, годі спати, перестаньте позіхати. Швидко очка протирайте і за мною повторяйте. Я сосиска, крута, крута артистка, запалюю із блиском, танцюю танець диско, дуже популярний, дуже популярний. Робіть усі зі мною, ось так от головою, тепер ось так руками, руками і ногами, повторюйте це легко. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми із вогником, дівчата, дуже любим танцювати. Ми від тебе недалеко, завітай на дискотеку. Ми сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, гарячий танець диско. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми неймовірні, запальні дівчата. О-о-о.
Ну, запалювала нас Варя і Вероніка. Я хвилювалася, щоб Вероніка з кресла не впала. Дуже веселою була. Ну і Сергійко, як завжди. Так, дітки, отже, та, ви переконалися, що транспорт може бути і казковим, і дуже незвичайним. А ми з вами розпочинаємо роботу у альбомі на сторіночці п'ятдесят восьмій. Наближаються літні канікули. Це час, коли можна багато подорожувати по Україні та за її межами. Легкові автомобілі – дуже зручний вид транспорту для таких подорожей.
Так,
Розглянь, як за допомогою геометричних фігур можна зобразити легкові автомобілі різної форми.
Так, це у вас як зразок, дітки. Ви можете фантазувати і створювати свій транспорт. Можливо, ви намалюєте один автомобіль, на якому б хотіли подорожувати. Можливо, ви хочете намалювати автобус, на якому поїдете в подорож. Отже, створюйте за зразком або за своєю фантазією. Зрозуміли?
А, мож... а Олена Миколаївна,
Так, Веронічка?
а можна я попробую придумати свій е, транспорт і його намалювати?
Звичайно, сонечко, а я вам про що говорю? Я завжди говорю, не обов'язково виконувати за зразком. Можна фантазувати, вигадувати, мріяти, міркувати і створити щось своє про те, що ви бачите, уявляєте. Намалюй автомобілі, якими би ти хотів мандрувати країнами Європи. А можливо, ви намалюєте автомобіль, який у майбутньому придбаєте за свої гроші, які заробите. Діти, послідовність малювання автомобілів. Олівцями чи фломастерами намалюй форму кількох автомобілів за зразком чи власним задумом. Розмалюй їх кольоровими олівцями.
Сями.
Можете фломастера додати, обвести контур, щоб було яскравіше.
Я фумастер. Я фумастер.
Чудово, Сергійко.
Я маркером.
Так. Отже, зараз ми переходимо до виконання роботи на сторіночці п'ятдесят дев'ятій. Подивіться, саме так я почала створювати роботу. Цим олівцем, за зразком, я не фантазувала, я спробувала перемалювати. За зра-, ем, за зразком накидала кольо-, простим олівцем контури автомобілів.
Олена Миколаївна,
Розфарбовувати ви теж можете за своєю фантазією і бажанням. Веронічка, що ти хотіла сказати?
а знаєте, яку я машину придумала?
Яку?
Двохетажний автомобіль. Автомобіль.
Чудово! Ось його і намалює. Двоповерховий автомобіль. Так. Подивіться, які роботи створили діти вашого віку, другокласники. Саме такі автомобілі. І намалювали автомобіль легковий, і автобус. Бачите, які рі-, різнокольорові колеса. Так, я бажаю вам творчих успіхів. Ви починаєте, дітки, малювати. Тільки не забувайте, що під час малювання спинка також повинна бути рівненькою. Всі мене чують?
Так.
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 Я буду малювати автобус.
Чудово, Дениско. Так, зараз я вам хочу.
А кто вообще может срочно рисовать?
Лінійка.
Фломастер не малюет.
Я, я тоже фломастерами рисую.
Я тоже фломастером рисую, потому что я не могу найти э, синий и зеленый цвет.
Ой, мы сегодня запутаем. Э,
Э, зеленый фломастер. Фломастер только одну машину, две машины только сделал.
А учителька на уроке є вообще?
Та, Пашенька, я є.
ну да.
І нарешті тебе почула і побачила. Ну, не побачила, а почула, тому що ти постійно мовчав, да? Чому ти на пер...
Сразу
Чому ти на першому уроці мовчав, Павло?
все, Паша сразу выключился.
Та я зрозуміла. Він, мабуть, не хоче зі мною спілкуватися, він, мабуть, на мене образився, да, Павло?
Що? А ви спитаєте, на що він ображений?
Ні.
Павло, ти на мене що образився, що не хочеш зі мною розмовляти?
Ні.
Ні, у тебе все добре. Дітки, подивіться на екран. Ви бачите зараз е, картинку?
Так.
Так, бачу смайлик.
Так. Я хочу вам включити відео, як намалювати транспорт.
Не знаю.
Вам видно
Так.
на екран?
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
Вот жовтий.
The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish,
Хто здогадався, який це вид транспорту?
Автобус.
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 swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah!
Я обрала автобус, тому що саме автобусом буду влітку їхати до своєї старшої доці в Румунію.
А чого на автобусі? А у вас машини нема?
Є машина, Павло,
Олена
А нащо
але на ній,
Миколаївна.
автобус?
але на ній працює мій чоловік, тому я буду їхати автобусом.
Олена Миколаївна.
А.
Да, Веронічка?
А знаєте, як я ще придумала на рисунки зробити?
Що?
Я вирішила на небі нарисувати літак.
А, чудово, тобто ти ще й літак намалював.
Это как у меня все машини, які там намальовані.
Подивіться, як легко, головне не поспішати, да, дітки?
Так. А ви залишите цей зразок автобусу?
До речі, до речі, малювання розвиває вашу фантазію, уяву, творчі здібності.
Я вже все зробив. Я, я вже зробив все. Я вже все зробив.
Ярослава, ти можеш нам показати свою роботу?
Так.
Будь ласка.
Так, все.
Скажи.
Ух ти, яка гарна робота, які красиві яскраві автомобілі.
Ні.
А який тобі автомобіль є найбільше сподобався, Ярослав?
Они.
Якого кольору?
Зеленого.
Зеленого, чудово.
На мені червоного.
А я больше не спрашиваю.
Фу, та я потерял. А этот автобус можно карандашом сделать?
Там можно.
Звичайно, можна олівцями. А що написано на автобусі, дітки?
Фу.
Автобус.
А який автобус?
Бас.
Школьний автобус.
School.
Школьний автобус.
Шкільний автобус, молодець, Варічка. Відразу перевіряємо, хто англійську дуже добре знає. Шкільний автобус.
Я знаю, тільки просто нас ще навчили школьний автобус.
Спочатку ви малюєте сам автомобіль чи автобус, а потім уже в останню чергу що робите, діти? Роз...
Легко дуже.
Розфарбовуєте. Подивіться, можна навіть зробити його таким блискучим за допомогою.
Мам, помочь. Снова белый экран и закрыть программу.
А потому что ты не подключился?
Немає у вас такого клею блискучого?
Ні, в мене немає. Ну, в мене є е, блестки. Я можу їх.
Блискітки, да, Веронічка? Ну, інколи дівчатка прикрашають роботи блискітками.
Так.
Ось такий автобус одержиться. Так, дітки, отже, завдання.
Альона Миколаївна, дивитися я.
Закінчити роботу, хто ще не закінчив. Подивіться, як, яку гарну роботу виконала Аліночка і ще намалювала посередині
Я домальовую автобус.
У мене отак виходить.
серце, тому що дуже хоче, мабуть, подорожувати. Варічка, також чудова в тебе робота, гарний
Я не доробила.
Я вже подорожував до П- П- Польщі.
автомобіль. Так. Дениско, ти теж будеш автобус малювати?
Да, я малюю.
Малюєш, так.
І он бас.
Я з вами прощаюся, прощаюся до понеділка. Ви свою роботу закінчите. Музика сьогодні у вас асинхронно. Олександр Іванович виставить завдання в Classroom. Перегляньте.
Я вам покажу те, що е, я поки що намалювала.
Останній урок. Я вам бажаю гарних вихідних, продуктивних вихідних. Читайте, спілкуйтеся з родиною, відпочивайте. Головне, виспіться дуже добре, щоб в понеділок прийти на уроки бадьорими.
Так.
Домовились?
Сьогодні в п'ять.
Та, до побачення.
Так.
Так, мої хороші, побачення.
Альона Миколаївна, а дивитись, що я намалювала поки що?
Гарних вихідних. Супер, Вероніка. Ти намалювала майже такий самий автобус. Так, чудово.
Так.
Що ви хочете сказати на кінець уроку?
Я,
Я хочу сказати те, що а, ну я не знаю, що я хочу сказати.
я хочу сказати,
Ну,
То, що мені урок
що
побажати усім гарних вихідних, да, Вероніка?
дуже подобався.
я, хо- я хочу сказати, мені всі уроки сподобались.
Так.
Так, ну чудово, Аліночка, з гарним настроєм йдемо на відпочинок. До побачення, до понеділка.
До побачення.
До побачення.
До побачення.